Всім, друзі, привітик! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас сімнадцяте лютого. У нас просто прекрасна погода. Погода чудова, сонячна. Як давно у нас не було такого сонечка і такого тепла. Просто не хочеться заходити в хату. Хочеться ходити, роздивлятися. Я вийшла на город, хочу поглянути до часника, тому що у нас була багато вже днів плюсова температура, а я вже йду і бачу, <laughs> що часничок зійшов. Гарненький зелений. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Сонце світе, друзі, мабуть, на телефон не видно буде, але земля парує. Трохи парує, такий, знаєте, як легенький туман над землею, тому що дуже різко так тепло стало. Вчора у нас хоч і плюсова температура була, але не було сонця. А сьогодні дуже гарно світе сонечко і е, випаровується волога. Земля дуже-дуже мокра, і залізти неможливо, тому що і сніги в нас були, і дощі в нас були. Цього року волога на весну буде. Ось так. Ох, і часник зійшов у мене. Не знаю, видно гарно на камеру чи не видно. Ось так видно трошки, тому що сонце світе, мені зовсім через камеру нічого не видно. Але такий гарненький, як солдатики стоїть увесь зелененький, яскравий. Поки з ним все добре. Ну, в принципі, йому вже не дуже страшно, тому що таких морозів якби дуже сильних не обіцяють. Може, ну, якісь там заморозки будуть. Вечорами, ночами у нас зараз мінус один, мінус два, ось такі невеликі заморозки, наче по погоді там у нас нічого. До кінця лютого, а далі я вже думаю, що прям такого страшного нічого не буде. Земля підсохне, ну це вже на, на березень місяць, і будемо ворушити її, <clears throat> давати повітря, і він гарно піде, гарно буде розвиватися і рости. Пшеничка наша зеленіє, гарна, також зелена, наче не жовта, пережила, пережила зиму гарненько. В нас такий шматок от від цього дерева, ось так, по ось те дерево і там по кущ, це наша пшениця. В тому році був там ячмінь, позаминулому році був ячмінь у нас, але е, урожаю ми майже не мали, тому що були сильно великі бур'яни. Це перший рік, як ми були засіяли <clears throat> цю частину левади. І в тому році вже в нас був гарний урожай. Дві тони ми взяли з цього шматка сотками, я не знаю скільки. А на цей рік восени посіяли <clears throat> ми Пшеничку. Будемо мати свій хліб. Надо якось жити, якось крутитися. Тут у нас частинка ось так хочемо люцеркою засіяти, тому що що не посадимо, урожаю ніякого тут особо немає. А так як нам зробити треба зміну на ось цю люцерку, то з ячменем засіємо. Кури наші пасуться, грибуться. В них також настрій, мабуть, гарний. У мене один півень залишився. Чи два півня? Два півня. Здається, два. От я така хазяйка. І чотири курка. Це минулорічні курочки, старих всіх прибрала. Он кохінхінчик бігає, старий півник. Роботи у нас, як тільки підсохне, ціла купа. Це у нас стара кукурузка, ще з осені гарбузи накривали і буряки від приморозків. Ось така красота от дров. Ух ти, качки сплять. <laughs> Все буде загрібатися, вивозиться, палиться. Що ви? Теж на сонечку позасинали. Всім така погода до вподоби. Це у нас старенькі курочки, а де ж молоді кохінхінчики? У нас чотири старих курочки, чи три. Ну, це ж така я господиня. А молодняк десь гуляє. Хотіла показати, не найду. Або десь в кущах там гуляє. Ось вітром позаносило. Або десь у дворі, там, де полуниця. Як прекрасно. Полуничка моя вся живенька. Треба буде її теж, як буде погода, вигребти гарненько, тому що тут на осінь заросла вона трохи шпуришом. У нас тут шпуриш, а він лізе. Страшне він реактивний. Сюди навіть вона якась густіша. Будемо будем все чистити, все прибирати, все підживляти. Її обробляти треба буде весною. Прибирати всі ось ці такі старенькі хворі листочки. Все бризкать, все чистить. А погляньте, друзі, на смородину. Гляньте ось тут на край. Плюсова температура дає про себе знать. А смородина просинається дуже швидко. В неї рано починає сокообіг. Гляньте, майже кожна гілочка. І це не дуже добре, тому що ще будуть приморозки. Обрізала, друзі, я восени свою ремонтантну малину повністю, ось аж під нуль, можна сказати. Це вона у нас тут два роки вже, але я її ще так не обрізала. Урожай буде пізніше, аж на кінець липня, але побачимо, який, тому що того року була дуже сильно велика засуха і урожаю не було. Був, а тільки слабенький.
Хлопці у нас займаються фарбуванням, фарбують стовпчики. Всі працюють. Сонечко присвітило, пригріло, всіх вигнали працювати, щоб було не, не сумно. Да?
Ага. Будемо привертати?
Раз на дворі тепло, значить, пора зайнятися обрізкою дерев. Обрізаємо яблуні.
Та її вже давно треба було зробити.
Ну, точніше, не обрізаємо, я тільки ходжу знімаю. Аліса, Аліса, ну подивися в камеру. <laughs> Аліска. Онко там весело. На сонечку також гуляють. Стрибунці. Треба все позрізати, довести до ладу. Аліс, ти що засумувала? Замісила, друзі, тісто, воно вже зійшло, чуть не втекло в мене з миски. Я його запхала назад, загуляла і заходилася. Будуть пиріжки з капустою. Наготувала, друзі, пиріжки, вже ми і поласували, і ще ось така миска залишилась, буде нам що до вечора смакувати, буде тягати, що дітям. Друзі, погода, звісно, дуже класна, дуже тепла, але на вечір буде, напевно, морозець, тому що після обід стає так трошки, а, таке, як на мороз схоже. Але робити нічого не хочеться. Чому? Та тому, що давно у нас уже не було такої погоди, хочеться просто посидіти, понасолоджуватися, прийняти сонячні ванни, просто відпочити. Підсохне, тоді вже будемо працювати. А поки буду гойдатися на качельки і загорять. Першим таким теплим, майже весняним сонечком. Всім, друзі, гарного настрою, гарного дня, мирного дня, щоб все було спокійно і всього найкращого. До зустрічі у наступному відео.